Ви приїхали з міста Суми до міста Черкаси. Про власний досвід розкажіть.
Хвилин через тридцять після виїзду всі дороги були закриті. І там просто хто ризикував, то могли розстріляти.
Як адаптуватися переселенцям на новому місці?
Це, як, знаєте, вибір людини, яка живе біля вулкану і розуміє, що цей вулкан може колись вивергнутися.
Угу. На які перші акценти повинні звернути увагу сім'ї, які, ну, нарешті разом?
Я чула історії, коли жінка прокидається і робить такі хлопки вночі, щоб чоловік навпаки спав від цього.
Як змиритися з втратою свого життя?
Коли людина втрачає, наприклад, житло, втрачає якісь такі матеріальні цінності, то що з нею залишається найважливіше?
Угу.
Це її досвід, її знання, її певний дух.
Угу. Розділені сім'ї поговоримо.
Як мінімум, людям хочеться сексу. Я там можу розповідати, звичайно, що робити. Як сексолог даю певні поради.
Друзі, вітаю! Це проект «Актуально з Волошиним». Раді вас вітати на нашому каналі. Ми продовжуємо тримати на пульсі найголовніших проблем, цікавих тем, актуальних тем, пов'язані з російсько-українською війною. Сьогодні ми повертаємося до питань психології. І для цього я запросив дуже фахового психолога, сексолога, сімейного консультанта, це пані Галину Ільєнко. Пані Галина, вітаю.
Доброго дня.
Галина Ільєнко – сімейний психолог, сексолог, тренер сексуальної освіти, автор тренінгів для жінок. Консультує з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час допомогла сотням клієнтів. Заміжня.
А ми будемо сьогодні говорити про дуже важливу тему, про те, як адаптуватися переселенцям на новому місці. Будемо говорити про те, як налагодити стосунки в родині. Адже ми знаємо, що в зв'язку з війною родина, на жаль, не кожна є разом сьогодні. Хтось за кордоном, хтось в Україні. І на ці всі теми, як правильно налагодити стосунки, ми говоримо з пані Галиною. Тож, пані Галино, перше питання: як адаптуватися переселенцям на новому місці? Адже ми знаємо, з чим приїжджають сюди переселенці. Часом взагалі ні з чим. З чим вибігли з дому, як їх привезли, так вони тут приїхали. Неповні сім'ї, там батьки залишилися, тут діти. Тобто, наскільки це багато проблем, і ми тут, як, зокрема, в Черкасах, де ми зараз знаходимося, я бачив багато абсолютно сценаріїв цих ситуацій. Будь ласка, про це трошки розкажіть.
А, так, доволі актуальна ця тема і дане питання, тому що люди, які виїздять на нове місце, вони втрачають певні опори під собою. І задача, що найперше вони можуть зробити, це знайти ці опори. Робити кожного дня те, що можна контролювати, тобто там, чистити зуби, прибирати, можливо, готувати, тобто трішки заземлитись.
Угу.
Це додає відчуття безпеки і те, що я все-таки щось можу контролювати.
Угу. Якоїсь стабільності, так, мабуть?
Так, стабільності, тобто людина сама витреновує.
Звичайно, люди, які виїжджають на нове місце, вони задаються питанням невизначеності, що буде далі, і в багатьох такий режим валізи, тобто, чи я зупинюсь тут, чи поїду на нову територію, або, можливо, в іншу країну, що робити. То в такий момент потрібно також задати собі такий ем, проміжок. Якщо люди зазвичай планують на довгий період, період, то можна скоротити цей період, він допоможе людині. Тобто, наприклад, я знаходжусь тут один місяць, або я знаходжусь тут три місяці. Дати таку внутрішню узгодженість собі, зробити вибір.
Угу.
Тому що чим довше людина в невизначеності, немає ніякого вибору, то, як відомо, енергія кудись іде, вона виснажується ще більше. Тобто домовитись з собою, що я тут живу три місяці, я не існую, а живу. Знаходити всі ресурси для життя, тобто і захоплення, можливо, нові хобі, те, що може підтримувати.
Угу. Нових друзів, можливо, якісь знайомства, так.
Так, друзі, тобто спілкування. Можна спілкуватися, звичайно, і з старими друзями, які залишились десь на іншій території.
Угу.
Тобто робити вибір всередині себе, що я живу тут, що я можу робити для того, щоб жити? Жити, а не існувати. Тому що виснажує якраз невизначеність, що я не знаю, скільки я тут буду, як довго я тут буду. А це найважливіше.
Тобто ви такі дали конкретні, як кажуть, рецепти. А з якими психологічними проблемами найчастіше зустрічаються переселенці?
Переселенці зазвичай зустрічаються з тим, що вони втратили щось і, наприклад, що можуть туди й не повернутися.
Угу.
І це найважче. І тут також відразу й буду говорити, що з цим робити.
Давайте рецепти конкретні.
Так, якщо людина в голові ще десь літає, то можна це виписати на папір. Наприклад, написати, що я втратив. Відгорювати, тому що це все одно та частина, що так, я вже, можливо, туди не повернусь. Дуже важко, дуже жаль, дуже боляче, це правда. Але от так, я це залишив. Далі, що я маю? Що я взяв з собою? Можливо, у мене є документи, гроші, певні речі. Тобто, що я маю?
Угу.
І а, що я можу робити? Що я можу робити в цих умовах? Шукати якісь варіанти рішення.
В межах своїх сил, да, як кажуть.
Так. Що я хочу? У нас зазвичай основа – це мотивація. Тобто, якщо є бажання, певні бажання, хоча б маленькі, здійснювати, реалізовувати, і тоді також буде випрацьовуватись опора. І друге питання, з яким стикаються переселенці, це невизначеність, як далі жити.
Угу.
А невизначеність в тому, що, правда, ми не знаємо, скільки це буде тривати. І людині потрібно зіткнутися з найбільшим страхом в її житті і задати собі запитання, чого я найбільше боюсь.
Угу.
Зазвичай, коли вона усвідомлює, що от це я боюсь, вона заходить в цей стан, Проживає його і далі розуміє наступне питання, а що я можу зробити? Тобто голова, мозок починає працювати на рішення. І також от в стані невизначеності і, наприклад, того, що ніхто не знає, правда, скільки це буде тривати, декілька місяців чи років, або, можливо, комусь страшно от те, з чим я зустрічалась в роботі зі своїми клієнтами, що це перетвориться на другий Ізраїль.
Угу.
І це, правда, страшно.
Угу.
Тобто, чи готовий я робити тут вибір, чи готова жити в цій країні під обстрілами. Все це індивідуально, але це правда про вибір і підготовку психологічно себе до подальшого життя. Це, як, знаєте, вибір людини, яка живе біля вулкану і розуміє, що цей вулкан може колись вивергнутися, або живе на тій території, де можливий шторм, і її житло знову знесе.
Угу. Або якісь небезпечні тварини там постійно, там, не знаю, крокодили, там, не знаю, якісь мухи літають постійно.
Так, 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 так. І тобто людина робить вибір, бути тут чи ні. І тут немає правильного чи неправильного вибору, тому що людина, звичайно, орієнтується на те, що для неї краще.
Пані Галина, наступне запитання. Як змиритися з втратою свого життя? Розумію, що своє життя, те, що було там, те, яке втратили, до якого, можливо, ніколи не повернуться, або повернутися, може, з часом, ну, до такого звичайного ритму життя.
Угу. А, в принципі, як і попередньо я говорила, тобто а, зрозуміти, що я втратив і куди я можу рухатись далі.
Угу.
Правда в тому, що коли людина втрачає, наприклад, житло, втрачає якісь такі матеріальні цінності, то що з нею залишається найважливіше?
Угу.
Це її досвід, її знання, її певний дух.
Угу. Угу.
Тобто вона може на це опиратись. І також частина того, що а зараз виживуть люди ті, які вміють вчитися. Тобто старі моделі вже життя не працюють, це так. І тобто, якщо людина робить вибір вчитися, вчитися, пристосовуватися, зараз ну, сучасний світ такий швидкий, що, правда, ну, тільки вчитися.
Давайте поговоримо про різні вікові групи.
Угу.
Діти, там, середній вік і старші люди. Я думаю, що вони по-різному сприймають зміни в своєму житті, по-різному до цього адаптуються і якось, мабуть, і рецепти їм повинні бути різні.
Угу. А, до речі, діти пристосовуються найшвидше, тому що вони з маленького віку ще а, ну, от, готові до змін і до нового.
Для них постійно щось нове, так?
Так, для них постійно щось нове, єдина задача батьків – стабілізувати свій стан. Тобто підтримка дітей буде тільки через свій стан, тому що діти все відчувають. І якщо е, батьки націлять увагу, що все буде добре для дитини, а самі е, тривожаться постійно, нервують, то ну, дитина це зчитуватиме.
Е, Для дитини батьки також можуть просто, а, от як перевіряти стан дитини, що з нею, навіть через малюнки, попросити помалювати. Тобто в малюнку можна побачити, що за зображення, чи вони безпечні.
Угу. Якраз можна звернутися до таких фахівців, як ви, показати ці малюнки, чи ви зробите конкретну рекомендацію, і з цього ви вже якби працюєте з цим матеріалом, да, з цими малюнками.
Так, так. Так, ну, в принципі, і е, батьки можуть хоча б побачити, чи нормально все з дитиною, чи потрібно звернутися до фахівця.
Може там все в чорних кольорах якихось, да?
А, так, якщо там щось в чорних кольорах, то потрібна, звичайно, підтримка уже дитячого психолога.
Угу.
А якщо взяти середній вік, і, тобто вік приблизно наш, можна так сказати, так, а, то м, у нас є певний життєвий досвід також.
Це такі, як я, да? Ага.
Ми можемо опиратися, знову ж таки, на знання. І е, коли я працюю з клієнтами, ми от разом і знаходимо ці опори, тому що часто людина е, під час стресу, вона, ну, не знає, куди рухатись, вона, їй здається, що все, я все втратила, да, втратив, і що далі робити?
Все пропало.
Тобто ми, якби я підсвічую ось оце, що в неї є.
Тобто ви як фахівець допомагаєте, кажете, що в тебе все не так все погано.
Так, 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 ми знаходимо, так, так.
Ти, ти живий, перш за все, да? Ти здоровий, там, в тебе є рідні з тобою, в тебе якісь мінімальні матеріальні цінності є.
Угу.
Ага. Тобто ви на ці фундаментальні речі.
Так, ми, я підсвічую хоча б, щоб людина була в ресурсі і якби, щоб в неї була віра, що далі щось можливо змінити, зробити. А більш старше...
Ну, віра – це взагалі дуже здорово, якщо є віра.
Так, так. А насправді це те, на що ми опираємося. От, е, як людина буде жити, якщо вона не вірить, що завтра щось буде краще. Тобто ми постійно на це опираємось. Е, ну, так, старше покоління найскладніше.
Старше покоління найскладніше, мені здається, да?
І от, е, а, до речі, ми недавно також брали інтерв'ю для Америки, і інтерв'ю брали у Львові. І багато приїжджих переселенців, це було не просто брати це інтерв'ю, але от батьки їхні залишились в основному в гарячих точках, до речі.
Угу.
Тобто це покоління, яке вже прожило життя, можна так сказати, і зробило вибір, що ми все одно знаходимось там, тому що куди я поїду? Там мій будинок, там, да, там щось те, що я напрацьовував все життя.
Як я кину свою хату, да.
І тобто цим людям, правда, найважче. І вмовити їх також дуже важко.
Які рецепти з такими людьми? Як, як ви працюєте як фахівець з такими людьми? Старшим поколінням?
Старшим поколінням, до речі, у мене зараз немає звернень, але ну, тобто, єдине це підтримка зі сторони дітей.
Угу.
Ну, або ж є зараз все одно психологічні спілки, вони надають допомогу таким людям, якщо є потреба.
Угу. Угу. Так, дякую. Ще питання розділені сім'ї поговоримо. Угу. Навіть от ми знаходимося в місті Черкаси, да, скажімо так, відносно в мир, мирній ситуації, в мирному місті.
І достатньо навіть серед мого кола знайомих людей, які на певний час розділилися сім'ями.
Мгм.
Тобто ми не говоримо про покоління там дітей, батьків, старших людей, а класична українська здорова нормальна сім'я.
Мгм.
І так сталося, що, наприклад, дружина з дітьми поїхала за кордон, чоловік тут, тому що робота, ну і ніби більш-менш все в порядку. І пройшло там півроку, кілька місяців, сім'ї знов з'їжджаються. З якими проблемами вони стикаються, розкажіть. І як їх долати?
Мгм. А, ну, найперше, е, тут ще важливо, що робила пара під час війни. Тобто навіть якщо була жінка з дітьми за кордоном, а чоловік в Україні, то який зв'язок вони підтримували?
Угу.
Якщо вони, е, акцентували увагу на збереження стосунків, то, е, як я говорю клієнтам, підігрівайте те, що вас з'єднує хороше.
Угу.
Тобто говоріть про це, не тільки про проблеми, які потрібно вирішити, а п-, так, а про щось хороше, що ви спільно проживали, а що у вас було хорошого.
Скинь гроші на карточку.
Тобто акцентуйте увагу на щось приємне.
Угу.
От ми ж зазвичай також з людьми навіть, е, саме стан, нам приємний стан. Якщо ми тільки будемо говорити про щось негативне, то, е, уже в якийсь момент нам не захочеться спілкуватися з цією людиною, навіть якщо це буде близька людина.
Угу.
А з чим стикаються ці пари? Звичайно, навіть з, е, зміною певних цінностей, тому що а, в такому шоці і стресі, е, наше покоління не було, тому що, так можна сказати, перша війна для нас. І тут момент, е, навіть, е, ам, жінка вважає, що, а, кошти потрібно зберегти в сім'ї, а чоловік, наприклад, все направляє на Зе Се У. І, е, е, і тут в кожної людини вибір.
Угу. А, тобто у вас така, це конкретна історія, да, мабуть, якась?
Е, так, тобто, ну, такі ситуації бували, ну, є. І, е, вони вже можуть бути, е, поштовхом до розлучення сім'ї, тому що до цього все було добре, але щось зараз таке постало глобальне. Ам, з чим такі пари ст-, стикаються ще? Е, з тим, що, ну, як мінімум, е, людям хочеться сексу, і його, наприклад, немає. Як Так, інтимних стосунків хочеться.
Інтимних стосунків, так.
Як це підтримувати також? Чи готові ми витримувати цю відстань? Я там можу розповідати, звичайно, що робити. А, як сексолог даю певні поради, тобто якщо є зацікавленість, е, двох партнерів. І також, до речі, а, в цей період багато пар звертається, тобто, а, ну, ку-, купа таких проблем, е, але дуже добре, я так особисто радію, коли обоє все-таки звертаються обоє і хочуть вирішити це.
Угу.
Тобто для обох, це як показник, що для обох стосунки важливі, цінні.
Важливі і потрібні, так.
Угу.
Які от ваші рекомендації, наприклад, сім'я повернулася, так, не бачились там півроку.
Угу.
Ви, ви розповіли про те, що все залежить від того, як вони спілкувалися в цей час, чи це було на рівні просто проблем, те, що ви сказали, чи на рівні тих позитивних спогадів їхнього спільного життя.
Так.
От повернулася сім'я, як ви працюєте з цими сім'ями, які ви рекомендації, можливо, дасте наш, нашим глядачам? От на, що, на які перші акценти повинні е, звернути увагу сім'ї, які, ну, нарешті разом?
Угу.
Задати запитання також собі, куди ми рухаємось разом. Да?
Угу.
Якщо ми зіткнулися з цими проблемами, що це?
О.
Чи готові ми обоє їх вирішувати? Чи бачимо ми спільне життя разом? Тобто, ну, як дорослі люди підходити до, до вирішення. І насправді моя така думка, що будь-яку проблему можна вирішити, якщо у людей є бажання.
Угу.
І навіть просто відновлюючи стосунки спільним проведенням часу, приємним проведенням часу, чимось новим. Подивитися на свого партнера, наприклад, от, е, як е, на сторону стосунків трішки нову, в плані, що от у нас була відстань, ми можемо наче почати наші стосунки заново, заново зустрічатись, заново додати якоїсь ром...
Угу. Тобто ходити на побачення.
Так, ходити на побачення, заново додати романтики, можливо, по-новому трішки навіть побудувати стосунки, якщо вони до цього вже були якісь проблеми, то у вас є шанс, от ми з однією клієнткою, до речі, зараз і працюємо на те, що вона хоче дещо змінити, і от вона, вона зараз це вже робить, змінює, щоб потім по приїзду це реалізувати.
Угу.
Тобто є можливість.
Можливо, там зачіску жінка може змінити, да? Там
Так, ну це такі, да, це для жінки, звичайно, такі штучки.
зовнішні якісь речі.
Звичайно, жінку все одно підтримує, як мінімум, такі дівчачі речі, якісь і краса, і турбота про себе. А тобто, якщо жінка в ресурсі, вона, звичайно, дасть це і чоловіку. І а, моя порада також от жінкам займатися собою, тому що тоді вони будуть такі в хорошому настрої, більш збалансовані, тому що якщо вони будуть підтримувати чоловіка через якесь страждання, ну нікому від цього добре не буде.
Угу. Угу. Ну, можливо, я не знаю, там, на, на танці записатися разом ходити, да?
Е, так, можна.
Навіть якщо ти там не дуже кошел, кошолапий такий, не зовсім виходить, <laughs> але все одно, да, може така порада бути.
А можна, до речі, ну от саме простий спосіб, правда, поконтактувати і через танець. Тільки не так, що ти там мені на ногу наступаєш і все не так, і, наприклад, так, так, а давати можливість там партнеру, чоловіку проявлятись.
І ще новий конфлікт породжується, да?
Тобто жінка дозволяє чоловіку вести себе. Навіть якщо у нього щось не виходить, нічого, я дозволяю чоловіку бути головним.
Угу. Угу.
Йому це все одно важливо відчувати.
Супер, да, дякую. Так, розглянемо наступний, скажімо, стосунки, наприклад, чоловіки, батьки і діти. Так? Тому що я казав, що, як правило, дружина з дітьми їде за кордон, от, тривалий час вони не спілкувалися, сім'ї зараз з'їжджаються, знову, скажімо, поновлюють стосунки. Часто говорять серед, серед моїх навіть знайомих батьки про те, що діти стали неуправляємими. Ну, тому що вони побули за кордоном, там, знаю, в Польщі, в Чехії, в Німеччині, скажімо, по-іншому побачили світ, скажімо так, і наскільки от складно от чоловікам та там от, з своїми, своїми дітьми. Які поради тут можуть бути?
А які саме діти, який вік стали вони не керовані? Про який вік?
Ну, я думаю, про різні віки можете розповісти. Це, я не кажу там чиюсь конкретну ситуацію, але є їх просто кілька. І вік тут вже, мабуть, ви як психолог.
А можете, наприклад, навести? От мені буде більше зрозуміло.
Наприклад, ну, давайте Наприклад, вік, там, не знаю, там десять, одинадцять, дванадцять років такі.
Мгм. А вони можуть стати некерованими також через просто пережитий стрес, тому що вони, діти, а, хтось там не хоче навчатись, х- хтось комусь е, стає все нецікаво.
Угу. Угу.
А, тобто дивитись і цікавитись, що вони хочуть насправді і що я можу дати там тобі як мама, як батько.
Угу.
Задавати запитання, тому що діти насправді, от коли в них запитати, що ти хочеш, вони дадуть відповідь, що вони хочуть.
Угу.
Батьки можуть думати, що їм потрібно одне, але вони, можливо, хочуть там обіймів, або, можливо, хочуть якусь машинку, там, чи а, як тобі дати цю підтримку. Прямо запис-, запитувати, тому що е, часто, до речі, да, да.
Угу. Не в стресі, що ти хочеш, да, там, а по-нормальному.
А по-нормальному, так, бути в контакті з дітьми, тому що інколи, от також мене запитували, от я не знаю, що робити з дитиною. Просто запитайте у неї, вона сама знає, що їй хочеться, так.
Для початку. Угу. Так, дякую. Хотів би ще розглянути одне таку тему, знову ж таки, стосунків і ті проблеми, з якими стикаються, це наші хлопці, наші воїни, наші захисники. Як вони повертаються додому, з якими труднощами вони стикаються, з якими психологічними труднощами і в сім'ї, і взагалі в суспільстві, як їм допомагати. Це, можливо, окрема ціла тема передачі, але хотілося б трошки підсвітити цей теж напрямок розмови нашої.
Мгм. Мгм. А, це така тема, правда, велика, і вона непроста, тому що чоловіки, які повертаються, вони, я вважаю, все одно, ну, психологічно травмовані, як би це не звучало.
Угу.
А, вони можуть звикати до тих вибухів. А, я чула історії, коли а, жінка прокидається і робить такі хлопки вночі, щоб чоловік навпаки спав від цього. Тобто, так, він не може спати в спокої.
Тобто він не може спати в спокої.
А, тут ще важливо ж так, наскільки любить дружина такого чоловіка. І це класно, якщо а, чоловіка є куди повертатись, тобто є оця підтримка, готовність також дати можливість чоловіку відновитись.
Угу.
І я б, мабуть, би рекомендувала працювати з психологом.
Угу.
А, але насправді, ну, робота чоловіків тут, оце захист країни, вона дуже відповідальна і, правда, непроста.
Пані Галино, я знаю, що ви також сама переселенка, ви приїхали з міста Суми до міста Черкаси. От як самому, як собі, власне, справлятися з тими проблемами, які є у переселенців? Більше того, ви, ви ще й не тільки справляєтеся з цими проблемами, ви ще й допомагаєте іншим людям з них виходити.
Мгм.
Тобто про власний досвід, якщо можна, розкажіть.
Мгм. А, ну, насправді я на все життя запам'ятаю той день, в який я виїхала. Е, це був перший день, але я встигла до, а, заблокування доріг, е, саме росіянами.
Угу.
Е, ну, Сумсі-, Суми, Сумська область була закрита десь на три тижні, і, а, було дуже ризиковано звідти виїжджати, то я так вважаю, чудом, мабуть, якимось виїхала. Тобто хвилин через тридцять після виїзду всі дороги були закриті.
І там просто хто ризикував, то могли розстріляти. Тобто, ну так, перший день, мабуть, кожен, кожен українець запам'ятає. А як я справлялась, я робила все одно те, що ну, я спілкувалася зі своїми близькими, з подругами, тобто це контакти, які мене підтримували. А, розділяла з кимось от такий близький контакт, що я з тобою, чим я можу тебе підтримати.
Угу.
Тобто наша а, така людська частина, що коли я чимось потрібна, щось даю, о, вона нас підтримує. А я на початку також працювала безкоштовно, були декілька запитів, тобто, мабуть, моя робота і допомагала мені бути в ресурсі. Це було небагато роботи, але ну, от скільки я могла там безкоштовно працювати, я працювала, працювала онлайн.
Угу. Тобто ви відволікли, відволіклися роботою, так, від цих проблем своїх?
Певна Так, я роботою, і це певна відповідальність перед іншими людьми, вона так підтримувала мене. А, але, звичайно, чим я займалась? Я займалась йогою, я займалась танцями потрошку, тому що багато людей не мало взагалі сил і ресурсів щось робити. Там перший період такий був стресовий, що всі тільки дивились новини і жили в очікуванні, що може завтра закінчиться, може через два тижні, там через скільки.
Ну, Арестовича слухав, він казав, що два-три тижні і все завершиться.
Так, так, так. Да, два-три тижні все завершиться.
Такі надію давали певні.
Да, да, і всі цього чекали. І в момент, коли розумієш, що воно не завершується, тягнеться, якось треба далі жити, а вже люди починали, ну, задавати запитання, що робити, як себе підтримувати.
Угу.
І тобто я взагалі закликала людей а, хоч трішки додавати активності. Тобто спорт, він а, спалює за допомогою випрацьовування гормона серотоніна оці гормони стресу – кортизол, адреналін, норадреналін, які на такому високому рівні, що у людей піднімається паніка, тривога.
Угу.
І, тобто це така базова частина, як ми, люди, можемо собі допомагати.
Можна город завести, да, наприклад, теж там спалювати.
<laughs> Можна. Ну, тобто, або там по дві години гуляти, щось, якась активність, це те, що можемо собі, правда, допомагати.
Угу.
Тобто я тоді пам'ятаю, я багато гуляла, гуляла, гуляла там по дві години, може, і по чотири години в день.
Угу.
Просто ходила, воно в прогулянці також стрес зменшується.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо. Хто не боїться створити Зламати. Піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. Ем ха пе. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна один в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.
Пані Галина, ви скільки порад класних дали? От я вже там, мабуть, ручку там записував, би те, що це говорили. Як вас знайти? От після нашої програми, очевидно, з'являться люди, які хочуть вас знайти, поспілкуватися, щоб більш предметніше розповіли, як і вийти з тої чи іншої ситуації. Можливо, контактний телефон скажіть, щоб наші глядачі почули.
Мгм. А, так, мій номер телефону нуль дев'яносто дев'ять триста сорок три сімдесят чотири дев'яносто п'ять. Також ви мене можете побачити в соціальних мережах в Фейсбуці. Е, зокрема, більш активна я в Інстаграмі, тобто я там постійно проводжу прямі ефіри, і там також можна купу інформації знайти і про те, як справлятися з стресом, а, і як виходити з будь-яких ситуацій, як допомогти собі.
Друзі, ми обов'язково додамо телефони пані Галини, також посилання на інстаграм-сторінку, фейсбук-сторінку, на ютуб-сторінку. До речі, я дивився класні такі відосики і вам рекомендую їх подивитися. Це була програма «Актуально з Волошиним». Ми говорили з пані Галиною, фаховим психологом, про те, як долати стрес, особливо для тих людей, які змінили своє життя повністю, які переїхали на інше місце життя, для переселенців. І я переконаний, що, послухавши такі поради, у нас все стабілізується, все буде добре і Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей.